Беремо білий пластилин і робимо кульку, як на чупа-чупс. Відчіпуємо один шматок, отакий. Катаємо кульку, таку невеличку, розміром як чупа-чупс. Тобто потім вставляємо. І ми будемо робити 5 штук, а ви скільки треба. Добре? Тепер розщіпуємо малий ціпочок отакий. Катаємо кульку, приплюснуємо трохи. Беремо, ой, не та голова. Беремо одну голову і ліпимо. Беремо так, робимо ніс, носик. Тепер катаємо колбаску, це буде ротик. Беремо одну зубочистку, тепер беремо так. Вже готовий, доробляємо інші 4.